Будівельна компанія «АртХаус Груп» у Житомирі відкриває нові можливості для підприємців та інвесторів, пропонуючи широкий вибір сучасних комерційних приміщень для бізнесу будь-якого формату.
Сьогодні поговоримо про комерційні приміщення будівельної компанії «АртХаус Груп». Станом на сьогодні відбувається будівництво чотирьох житлових комплексів. Відповідно, це забезпечує гарний вибір як по розміру, так, наприклад, і по термінам виплати. Є житлові комплекси, які ми плануємо ввести в експлуатацію за три місяці, і фактично за три місяці вони вже можуть починати функціонувати. Є, які можна придбати у виплату на вісімнадцять місяців. Отже, давайте розбиратися.
Одна з ключових переваг комерції у Ж К «Бульвар» – розташування. Активний пішохідний трафік і розвинена інфраструктура створюють ідеальні умови для стабільного потоку клієнтів і швидкого розвитку бізнесу.
Житловий комплекс «Бульвар» знаходиться в історичній частині міста. Менше ніж в трьохсот метрах знаходиться Шудуарівський парк, школи, університети, медичні заклади. Окрім вигідного розташування, великою перевагою комерційних приміщень Ж К «Бульвар» є те, що є досить широкий вибір від п'ятдесяти двох до восьмисот метрів квадратних і можливість розтермінування до кінця будівництва, а саме ми плануємо до кінця поточного року.
Великий вибір комерції пропонують у Smart City три.
Житловий комплекс Smart City три за адресою Михайла Грушевського, сто. Окрім того, що комерційні приміщення Smart City першого і другого вже працюють і повністю заповнені, раді запропонувати комерційні приміщення в Smart City три, які є безпосередньо з виходом на вулицю Грушевського або всередині комплексу на першому і другому поверхах. Житловий комплекс Smart City три раді запропонувати комерційні приміщення розміром від сорока метрів квадратних до, знову ж таки, напевно, шістсот-вісімсот ми можемо об'єднати.
Вже цієї весни дві секції Ж К «Панорама» введуть в експлуатацію. Це унікальний шанс встигнути придбати комерційне приміщення на вигідних умовах.
Житловий комплекс «Панорама» за адресою Героїв-десантників дев'ятнадцять. Також є комерційні приміщення від сорока метрів, як на першому поверсі, так і на другому. Перші дві секції плануємо на введення в експлуатацію на травень місяць, відповідно, і комерція запрацює в цей час. Там зараз найвигідніші пропозиції. В третій секції раді запропонувати комерційні приміщення теж першого-другого поверху з досить великим розтермінуванням до вісімнадцяти місяців. А ще в нас є житловий комплекс «Манхеттен». Він починає будуватися, там теж великий класний вибір комерційних приміщень. І хто планує взяти комерційне приміщення під виплату, це, напевно, буде найкращою пропозицією.
Комерційні приміщення – це найвигідніша інвестиція у майбутнє. Успішні бізнеси, що вже працюють у житлових комплексах «АртХаус Груп» – найкраще підтвердження цього.
Як показує досвід наших житлових комплексів, усі комерційні приміщення знайшли своїх господарів та орендарів. Будемо раді надати вичерпну інформацію про комерційні приміщення наших проєктів і підібрати для вас найкращий варіант. Будівельна компанія «АртХаус Груп» ласкаво просимо до співпраці.